Всім, ви бачили ці відео? Мільйони переглядів, неймовірні віли, шикарні життя. Усі навколо грають у блоксбург, як боги. А я? А я навіть не знаю, як увімкнути плиту. Сьогодні моя місія з'ясувати, що це за гра, яку, як тут в... <clears throat> виживають. І чи зможу я побудувати хоча б щось, що не розвалиться. Я ну в цій грі. Готуй... Готуйтеся сміятися, бо я вже плачу. Починаємо. Так, добре, ну давайте хоча б в мій дом зайдемо чи що. Так, ну все зрозуміло. Давайте хоча б телевізор подивимося. Так, добре, я, але я вже голодна, треба щось мені приготувати. Е, а як, е, що тут готувати? Зараз з вами я буду готувати що, що, що? Хот-доги! Так, а знаєте, що я буду робити? А я буду робити хот-дог. Ну, я вже це вам казала, але не простий хот-дог, а з рецепту з Тіктоку. Я бачила гайд. Точніше, з Ютубу. Бачите, я справжній шеф-кухар. Так, щось я чую, запах підгорілий. А, вогонь! Я, здається, спалила хот-доги свою зарплату за тиждень. Але це не просто згоріли хот-доги, це вуглевий сніданок. Я його з'їм, бо гроші дорогі. Так, м, все ж таки треба попрацювати над кулінарією. Ну що ж, треба б хоча б уроки вже зробити. Так, блін, ще цю історію робити. Я працюю ученицею. А особливо я люблю інформатику. Просто там натискаєш на кнопки і все. Добре, насправді я просто граю в Roblox, але ви тільки не кажіть. Ой, я повинна працювати. Але цей телевізор, телевізор він такий спокусливий. Ой, точно, я ж забула полити свою рослину. Моя рослина ваз- важливіша, ніж ця школа. Якийсь непродуктивний сьогодні робочий день. Десь я заробила нуль ум. Зате передивилася шість епізодів серіалу. Так, точно, давайте я все-таки проведу рум-тур по своєму дому. Так, ласкаво просимо у вітальню кухню. Так, відкритий план, щоб завжди буде в це... бути в центрі подій. Зверніть увагу на цей диван. Так, він не дуже гарний, але, але він єдиний. А ось це моя спальня. Тут я медитую, сплю і уникаю зовнішнього світу. А тепер родзинка програми «Моя ванна кімната». Ну, а чим вам не ванна? А це технологія майбутнього. Зараз вам покажу. Просто отак вийшов.
І пішов собі куди хочеш. Що ж, це був мій день. Я не стала мільйонером, і мій дім не з'явився на Пінтерест. І я досі не хочу вчитись. Ну, до речі, ніхто не... А хто також не хто хоче вчитись. Але я протрималася ще один день. Це називається виживання в Блоксбург. Якщо вам сподобався цей повний хаос і мій архі... архітектурний геній, поставте лайк, напишіть у коментарях, що мені потрібно побудувати наступного разу, щоб це не розвалилось. Дякую за перегляд і до зустрічі в моїй наступній халабуді. Всім пока!